Сьогодні у нас в гостях наш дорогий друг Андрій, який носить 1,5 роки елайнери. Ах, аж горять зуби. Класно, рівно.
Зараз в елайнерах, до речі.
Рік до цього Андрій лікував карієси, готувався до елайнерів, видалив всі зуби мудрості. І зараз, через 1,5 року, вже дуже сильно видно результат. Андрій, розкажи, які плюси, мінуси, що тобі не подобалось, що подобається в елайнерах?
Угу. Ну, мені здається, що елайнери дуже зручні в порівнянні з брекетами, да, тому що, ну, по-перше, їх не видно, по-друге, їх майже не чутно. По-третє, коли ти їш, це дуже, ну, мабуть, найбільша біль в тих, у кого брекети, да, то що треба вичищати все, кукурузу та все інше з зубів.
Укроп, петрушку.
Укроп, петрушку, да. А з лайнерами ти просто їх знімаєш, їси і одягаєш назад. І це дуже зручно і дуже комфортно. Єдиний мінус, що коли ти забуваєш надягнути або дуже довго якась там зустріч, вечеря, там 3 години, то тоді тобі треба більше часу їх носити, да? Тому що за день ти маєш бути в елайнерах десь 20 годин. От, ну, це єдиний мінус. А так, загалом, дуже зручно, дуже комфортно. Перші 2 дні було трошки важко, тому що зуби звикають, а потім вже абсолютно норм. Тому дуже рекомендую елайнери, дуже рекомендую займатися зубами. Особливо, коли тобі ще там 18, 20, 25, коли це ну, проще робити, коли в тебе є час на це, да, і одразу виглядати дуже гарно, а не чекати до 30-35, щоб займатися цим питанням.
Круто. Як колись сказав Андрій, коли ми проходили в тебе навчання, дисципліна переможе талант. До речі, коли ви питаєте, як нам вдалося стати топовою клінікою за останні 3 роки і досягти таких результатів, до цього має велике відношення Андрій, тому що ми замовляли Андрія сесії, проходили навчання. По секрету тільки вам, нашим підписчикам, про це кажу.
Дуже дякую. Дуже крута клініка, дуже сервісний підхід. Я вважаю, що це найкраща клініка зараз в Києві, можливо, в Україні. І, ну, я тут вже був разів 20 і всім дуже задоволений.
І, до речі, Андрій в кріслі у лікаря засинає, а раніше боявся.
Два рази. Дякую.